Студія. Зараз ми знаходимося на Майдані Незалежності у місті Городенка. Тут зібралися такі от хороші позитивні турята. І зараз от перше візьмемо інтерв'ю в Вікторії. Вікторія, що ви скажете? Який у вас настрій перед Великоднем?
Хопа нема, хопа є.
Ой, настрій вже великодній, у мене вже сьогодні свято, все класно.
Христино, що ви скажете?
Все дуже чудово, погода просто така, як можна тільки мріяти. Великдень, я думаю, цього року вдасться на славу.
Наталі? Наталі, Наталі, так, Наталя.
Що можу сказати? Настрій чудовий. Я бажаю всім класних свят і гарної Пасхи.
Василь, що ти скажеш?
Олександр є.
Теж от погода теж дуже, дуже хороша. Я бажаю всім гарної і смачної ковбаски і смачної паски.
Антоніна, Антоніна, декілька слів від вас.
Хочу побажати, щоб у всіх все було добре і любов, удача оберігала вас.
Юля.
Бажаю добре відпочити.
І завершуємо щось.
Смачної паски.
І смачної паски. І всі.
Олександр, вітаю!
Біжіть туди, дівчата. Отак от. Все, молодіжний клуб ТУР вітає всіх, всіх, всіх з Великодніми.
Всіх, всіх, всіх!
Христос ся рождає!
Христос воскрес!